Посмішки та захоплені очі. Майже чотириста дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб з багатодітних сімей, дітей-сиріт та інших соціально незахищених категорій відвідали виставу «Мауглі» в Тернопільському драмтеатрі.
Мені більше сподобалось, коли саме, саме коли о, просили хлопчика, щоб він пішов.
І ще найбільше сподобалось там, де хотіли хлопчика того забрати. І там, де він ліз до тої тигриці, і вона його типу тако когтями зробила.
Тигриці.
У мене служить тато, та він служив три роки. Він е, служив у Запоріжжі та е, зараз він е, перебуває вдома. Я була вже там того року, але е, таку, на таку виставу я приходжу вперше.
Тадей, можна сказати, особлива дитина з аутизмом. І там, буває, запрошують на різні вистави. Для нього це цікаво і йому подобається.
Захід для дітей з Тернополя та всієї області напередодні різдвяно-новорічних свят організували волонтери платформи єдності. Центр з початку повномасштабної війни допомагає українським захисникам та їхнім сім'ям. Сьогодні ж благодійники хочуть подарувати дітям трохи радості та піднести різдвяний настрій.
Діти з радістю біжать на ці заходи, і також ми розуміємо, наскільки зараз тривога в кожного в серці, і ті всі події, які відбуваються, для них це складно. І ми хоч таким невеличким зусиллям ми можемо якось їм трошки підняти настрій і розвеселити.
Наприкінці свята волонтери платформи єдності вручили всім дітям подарунки, а вони натомість передали воїнам різдвяні листівки з малюнками та побажаннями.
Я прапор України намалював і написав лист.
Сам писав?
Е, так.
Що ти бажав військовим в цьому листі?
Здоров'я, з Різдвом, щоб вони повернулися живими, і що їх дуже сім'я чекає і так далі.
Я його робила з татом, та е, коли я його робила, я надихалась для того, щоб е, військовим було приємно та вони отримали якесь новорічне диво, наприклад.
Тарас Серетний розповідає, такі інтерактивні обміни для дітей завжди різні. До прикладу, до великодніх свят вони власноруч виготовляли браслети-обереги.
Кожного разу, тобто щось нове ми придумаємо для того, щоб дітям також було цікаво, і вони також відчували, що вони, їхня праця потрібна для когось, тобто і що вони також докладають свої зусилля для нашого З С У.
Волонтери платформи єдності продовжують створювати радість для дітей навіть у складні часи, об'єднуючи їх у спільному бажанні підтримати наших захисників.